В нашій студії ми вітаємо Сергія Солов'я, це депутат Полтавської обласної ради, просто відомий мандрівник, громадський діяч, тому що, знову ж таки, я так відходжу, да, від політики, а то відразу телеглядачі, а, депутат, знов, значить, зрозуміло, зараз буде, да, про сесії, про що.
Буде про політику, так.
Ні, не будемо про сесії, ні в якому разі.
Не буде.
Ні, ми будемо все-таки говорити про мандрівки, да, про поїздки і робочі ділові, зокрема, Сергія Солов'я. Зокрема, остання поїздка стосувалася Грузії. Ось так, от, да, про це поговоримо. Доброго ранку вам, давай привітаємось.
Так, Сергій Андрійович, доброго ранку.
Да.
Доброго ранку вам і доброго ранку всім глядачам.
Отож, Сергій Андрійович, ви повернулися з Грузії, у вас була там робоча поїздка, відповідно, це стосувалося вашої професійної діяльності, ну, зокрема, як депутата. Так, що це була за поїздка?
Ну, щоб максимально відійти, скажімо, від політики, групу депутатів від Українського об'єднання патріотів «Укроп» запросив до Грузії з візитом посол Грузії в Україні Михаїл Уклеба.
Да, давайте два слова буквально.
Саме для того, щоб подивитися не з газет, там, не з телебачення, а саме подивитися всередині, які наслідки тих реформ, які пройшли в Грузії за останні 12 років.
От, до речі, так, дійсно, тому що революція троянд 2003 року, потім, відповідно, після зміни влади, ну, скажімо так, як нам це подавали в інформаційному просторі, так і від'їзду президента Саакашвілі, говорять, що там переорієнтація відбулася, і економічна ситуація нібито змінилася.
Так, от дійсно, так, нам цікаво усе, що зараз відбувається саме у цій країні.
Значить, найголовніше, почну з кінця, що все те, як у нас подається, що там проросійський уряд, що там якісь є зміни в якусь негативну сторону, це абсолютно не відповідає дійсності.
Так, так.
Ми зустрічалися в парламенті з головами комісії, комітетів парламенту там, з євроінтеграції, закордонних справ. Вони вже виконали всі вимоги по безвізовому режиму. Вони чекають його сьогодні-завтра буквально. В них головна ціль сьогодні країни – це вступ в НАТО. І вони там просунулися від нас набагато швидше і далі, ніж ми. Вони продовжують все те, що робилося на початках після Революції Троянд, коли був при владі Михайло Саакашвілі, все те саме продовжується, поглиблюється, розширюється. Один приклад назву. Оці знамениті прозорі офіси надання послуг.
Так.
От при Саакашвілі було їх споруджено, ну я не буду цифри називати, там умовно 5, а зараз їх уже 25 там, чи 27, я не знаю скільки точно.
Угу. Ну, просто збільшилася кількість.
Тобто це все збільшується, розширюється, поглиблюється, але найголовніше, немає отого, скажімо, надриву такого чи страху в суспільстві, який був в останні роки правління Саакашвілі.
Угу.
Бо багато грузинів, от суспільство в них розділене, якщо вже говорити про оцінку його. Частина його, ну, скажімо, м'яко так, не любить, частина його любить, сказати співвідношення не можу. От, але навіть ті, хто з повагою до нього ставиться і каже, що його прізвище буде записано золотими літерами в історію Грузії, потім жартома додають, але хай він у вас залишається.
Ні, ну так само можна сказати, власне, про політичну ситуацію в Україні.
Так.
Неоднозначне ставлення, я думаю, що це звичайна ситуація, звісно.
Так. Тому я не хочу давати там оцінок якихось політичних зараз. Мені найцікавіше було подивитися насправді, як працює поліція, державні установи. Ми були в тюрмі, ми були у центрі надання послуг автомобілістам в Руставі. До речі, найбільший автомобільний ринок в СНД, який належить українській компанії. А ми цього не знаємо.
Я чогось так, да, щось таке підозрював, да. Або представників з Тель-Авіва, або щось українці, да.
Так.
Так, оці всі сфери, які ви назвали, які найголовніші тези ви можете назвати? Що вам найбільше вразило, можливо?
Найбільше вразило відношення до українців. Де б ти не потрапив до таксиста, на ринку, в державну установу, говоримо ж російською мовою, і вони зразу: ви з Росії? Ні, з України. Так, о, хтось обнімає, хтось вино дістає, там, як ото, знаєте, <laughs> що здесь пить, і в такому дусі.
А, тоді давай, заходь.
І всі говорять, от всі, ну це може десяток зустрічей було, що у нас є два братніх народи грузинів, українці і поляки.
Нічого собі, ось так навіть.
Так, а я запитав, чому так? І вони кажуть, що ми, Грузія не забуде в Україні двох епізодів. Перше, це те, що десятки, якщо не сотні українців воювали на боці Грузії у Абхазькій війні, і є загиблих багатенько, три герої Грузії є нагороджені, їм поставлено стела у Тбілісі, саме українцям.
Так, 2008, так.
І приїзд Ющенка, президента Ющенка у 2008 році вночі разом з президентом Польщі Качинським в Тбілісі, коли вночі зібралося 200 тисяч грузинів, російські танки в передмістях Тбілісі, а вони стояли на трибуні, ну, собою захищаючи Грузію і Тбілісі від агресії. І от мене здивувало, що багато грузинів, ну, от кажуть так, ми не знаємо, яке у вас відношення до того ж Віктора Андрійовича в Україні, а для нас це зразок настоящого чоловіка.
Угу.
От так.
Ну, знову ж таки, це, да, це суб'єктивний фактор, можна по-різному ставитися, але в будь-якому разі. Ви як просто, як знову ж таки, да, не як депутат, як звичайна людина, яка багато мандрує, а знову ж таки відвідали чергову країну і поспілкувалися, як ви вже сказали, да, хтось діставав там, да, <laughs> в такому плані. А все-таки рівень життя. Рівень життя найцікавіше. От кожна країна, да, от нам говорять, там гірше живуть, там, чи там краще в такому плані. От все-таки там подають іноді такі таблиці. В Україні мінімальна зарплата там $50,
Угу.
От як можна порівняти це співвідношення?
там десь скільки. Да. Да, як порівняти? Грузія, Україна, ну я не знаю, все-таки менша країна, там менше живе людей, відповідно. Так.
Рівно в 10 разів.
Ну от, рівно в 10 разів.
От їх 4 мільйони, нас 44 чи 5, да, там.
Ну да, 40, да, 44, да. Але тим не менше, все одно.
От. Що я тут скажу? Якщо коротко говорити, загальне враження, от, особливо коли виїхати з Тбілісі, то грузини живуть бідніше за нас. От будинки і, ну, знову ж таки, це середня температура по лікарні.
Угу.
От ми були в одному передмісті Тбілісі, то щоб у нас у всіх були такі будинки, як там знаходяться, але й в нас такі є передмістя.
Так, є.
От. Коли зайти в магазини, то ціни на продукти харчування дорожчі, як у нас. Ну, наприклад, пачка масла коштує десь 50 гривень на наші гроші.
А що ще сказати, м'ясо дорожче, ковбаса дорожче, хліб дорожче.
А що тоді щодо рівню доходів? Тому що ж так же можна порівнювати там і Францію з Німеччиною, розумієте?
Але ж знову ж таки, головна купівельна спроможність.
Ось.
От скільки можна купити за ці гроші, то коли брати їхню мінімальну зарплату і брати оці ціни на головні продукти харчування, то в них купівельна спроможність вища від нашої. Але знову треба сказати, що безробіття велике, значно більше, ніж у нас безробіття, особливо в сільській місцевості. У нас є чимало робочих місць у сільському господарстві. В них немає просто такого сільського господарства, і в селі, по суті, працювати ніде. І близько мільйона грузинів виїхало на заробітки за кордон. От уявіть, що четверта частина чи п'ята, ну от Полтава, 300 тисяч населення, уявіть, 50 тисяч виїхало за кордон.
Ну, п'яте, да. Да. Угу.
Це відчутно.
Так, відчутно.
Але крім того, що є економічна складова рівня життя, є ще і суспільна складова. Ну от я вам скажу, це вражаюче, в Грузії немає корупції. Це справді немає корупції.
Не може бути.
Від вчителя, який ніколи не візьме шоколадку чи квіти, і лікаря, який не візьме там 100 ларі за якусь там операцію, до поліцейського, який... Ну, нас попередили зразу, не придумайте там дарувати якісь рушники там, чи чашки, чи ще що. Кажу, що наручники надінуть. Ну, це окрема тема, про яку можна дуже багато говорити, як це так сталося. Але дві цифри назву. У 2003 році, перед цими подіями, коли опитували учнів старших класів, ким вони хочуть бути, 80% сказали, що злодіями в законі. На той момент цей інститут у Грузії реально працював. В кожному місті був один чи два таких хазяїв життя, які все вирішували. І, звісно, хлопчики, коли підростали, вони бачили, хто реально хазяїн життя.
Ну, звісно, а як же?
Сьогодні 80% кажуть, що я хочу стати або поліцейським, або держслужбовцем. Справа в тому, що ці, от поліція, держслужба, інші установи, які забезпечують життя в Грузії, вони користуються величезною повагою в суспільстві. Просто неймовірною. 86% грузинів вважають, що поліція і держслужба працює ідеально. 1 вересня в школу веде дітей вчителька і поліцейський. У церкви рівень довіри в суспільстві менший, ніж у поліції.
Ну, не знаю, нам би так чи ні, да, але...
12 років життя пройшло, і оці зміни відбулися.
<laughs> Так, я тільки хотів сказати.
Ну, я не знаю, ви пам'ятаєте Радянський Союз, Грузія це була просто символом, доведеним до абсурду корупції. Як ото казав, що це в мене не кошельок, а чемодан, але це кошельок. Ну і так далі. І от за 12 років це вдалося зробити. Це справді працює в житті.
Які все одно, як можна було так зробити? Ну, знову ж таки, да.
Якісь хоча б головні тези.
Да. Тобто,
Ви знаєте, як це застосувати?
Так. Нас же це і цікавило, як це зроблено. Дуже просто. Перше, це політична воля керівництва країни, яка повинна хотіти це зробити. І інколи навіть, ви знаєте, через силу це продавлювати, інколи на грані фола це робити. Ну от коротко скажу, як вони боролися з злодіями в законі. Вони ввели в Кримінальний кодекс статтю, що людина, яка каже, що вона злодій в законі, отримає 7,5 років тюрми тільки за це.
І тому всі їх знали, до них приїжджала поліція і питали на камеру: ти злодій в законі? Той, хто казав ні, він переставав бути злодієм в законі, бо в тому світі, якщо ти сказав, що я не злодій в законі, ну ти не злодій в законі, ти вільний. Але більшість із них горді своїм статусом кажуть, так, я злодій в законі, наручники і в тюрму. І 7,5 років. Причому тюрма для них була окрема, під будинком Міністерства внутрішніх справ, щоб вони не були в різних тюрмах і не продовжували керувати звідти. Пройшло 7,5 років. Йому дається один день на те, щоб виїхати із Грузії. А потім через одну добу його запитують, так ти злодій в законі чи ні? Він каже, так, злодій в законі, наручники знову на 7,5 років в тюрму.
Знову.
Цей інститут був просто знищений таким чином. Друге, вони максимально обмежили контакт людини з чиновником. Більшість процедур, які у нас звикли ми ходити за довідками, десь там їздити, бігати, у них зведені до того, що або письмово через пошту, або через автомати спеціальні.
Да, так.
От я в Грузії вперше бачив автомати, які видають довідки. От я підходжу до автомата, набираю свій код, такий як у нас ідентифікаційний, і прошу довідку про склад сім'ї. Мені тут же виїжджає довідка про склад сім'ї, мені треба не йти нікуди, нікого не просити.
Ну, все максимально
Ні,
Це 3 хвилини.
спрощено.
це взагалі дійсно, мені
Так.
Це 3 хвилини.
таке відчуття, що...
Ну от ми були в центрі обслуговування автомобілістів у Руставі. Реєстрація автомобіля 15 хвилин. Тобто от я від того, що я зайшов, і з того, що я з техпаспортом вийшов, це максимум 15 хвилин, може 7 хвилин буде, але не більше. Розтаможка, так звана, розмитнення, 5 хвилин. Не більше. Отримання номерів 7 хвилин. Нових, причому тих, яких я хочу. Теж автомат, я натискаю кнопку, з'являється зображення номера, я сам набираю цифри і букви. Пише номер вільний або номер зайнятий вже в когось.
Ага.
Номер вільний, ціна така. Чим, вибачте, крутіший набор цифр, тим дорожче.
Ну, зрозуміло, так.
От я набрав SS777SS.
Угу.
Пише номер вільний 1000 ларі та $400 приблизно.
Ні, нічого, нормально.
Хочу, я купив. У нас же теж дорогі номера хтось купляє, але в когось, так?
Ну, так. Ну, так.
А тут я натиснув кнопку «Згоден». Мені пише «Оплатити». Я вставляю картку, оплачую. А, наприклад, я набрав простіший номер, то 80 ларі, це там, ну, зовсім там недорого.
Ну, зрозуміло.
От, я натискаю кнопку «Оплатити», вилазить мені чек, що я оплатив, і я йду в сусідню кімнату, там метрів 50. Поки я доходжу, там вже мене чекають мої номера, які тут же виготовлені. Ми дивилися, як їх виготовляють. В них на табло з'являється ж такий номер замовлений і оплачений. Тут же людина вставляє певну форму, робить його і тобі віддають ці номера. Номер...
Ну, у мене таке відчуття, що я спілкуюся з письменником-фантастом. Серйозно, я от
Так, я теж
Я вас
реально.
думаю, що для наших телеглядачів це також.
запрошую без візи, недорого полетіти, можна подивитися. Так я вам скажу, що міняється для людей. Коли немає бюрократії, коли немає контакту чиновника з людиною, майже немає, є, звісно, але мінімум це зроблено.
Ну, звісно, а як же?
Коли не беруть хабарів реально ніхто, то всі процедури, оформлення земельної ділянки, у нас яка триває 2 роки, я оформляв ділянку, у них триває максимум 1-2 години. Це з усіма кадастрами, номерами, з усім.
От. Тому ціна квадратного метра житла десь удвічі нижча, ніж в Україні. Не треба нікому платити, бігати. Отримав ділянку, побудував і продає людина. От я цікавився, 100 квадратних метрів, квартира в Батумі з виглядом на море і так далі, 30-35 тисяч доларів.
Це непогано.
Але це не голі стіни, я ще раз скажу.
А, ось так воно.
<laughs> Отак, так.
Тому що у нас за такі гроші, да.
Так, але це в Батумі з видом на море. Я вже ж не говорю там про інші якісь більш скромніші варіанти.
Ні, ну зрозуміло, так. Ну, все одно, знову ж таки, Батумі, Тбілісі – це такі міста, де концентрація фінансів і всього іншого.
Так, так. Що ще сказати? У них дуже зменшена кількість чиновників поліції. Ну, називали цифру в 13 разів проти того, що було. Ну, я не готовий підтвердити чи спростувати.
Так тоді, може, значить, за це безробіття?
Так, звичайно. У них як діяла команда Саакашвілі в перший президентський термін? От, по принципу, як кажуть, кінь здох, злазь. Вони, ну, це слова одного з його сподвижників. Хто з вас думає, що ДАІ працює для автомобілістів і для того, щоб було менше аварій? Ніхто не каже так. Тоді для чого вона потрібна? ДАІ було ліквідовано в один вечір, 14 тисяч безробітних. Запитаю, санітарно-епідеміологічна станція, вона реально дбає, щоб була чистота в кафе. Краще, ніж власник кафе, про чистоту дбати ніхто не буде.
Ніхто не подбає, так.
Для чого вона? 3 тисячі безробітних. Ну і так далі, і тому подібне. Всі контролюючі органи, практично всі, були просто ліквідовані в один день. Звісно, багато незадоволених було від цього.
Ну, от я до цього веду, так.
Але тим, хто залишилися, хто пройшли жорсткий відбір, а чиновники, як правило, це молоді люди, в них 27, 30, 35 років. Міністри в них середній вік 35 років. Самий старший міністр 43 роки. Каха Каладзе, до речі, наш.
Угу, да.
До речі, найшанованіший з міністрів і багато результатів роботи в нього. Він віце-прем'єр-міністр енергетики. Вони отримали не просто достойну заробітну плату, а супердостойну. Ну, поліцейський, який пропрацював приблизно рік і не має зауважень, отримує десь $700. Трошки більше, там $1000. Чиновник отримує теж в районі $1000.
Ну що, непогано.
Та що говорити, якщо депутат Тбіліської міської ради, який працює десь, отримує заробітну плату як депутат $1000. І ще на компенсацію своєї депутатської діяльності щось отримує. Чому так сталося? В них принцип, що висока заробітна плата чиновника чи поліцейського не гарантує, що він не буде корумпований, але якщо цього не буде, він буде корумпований обов'язково.
Ну так.
Ну от коли ми запитували у чиновника, а вам папір дають, бо в нас нема паперу, не закупляють державним чиновникам, чи бензину, там, чи ще щось. Вони дивляться, а як не дають, а як же? Так. Кожного чиновника, де ми не були, від найпростішого районного якогось управління до міністерства, новенький стіл, новенький найсучасніший комп'ютер, повне забезпечення всім, чим треба, і такі ж вимоги. Бо людина, яка десь щось зробить не так, вона більш ніколи не потрапить на державну службу.
Ну, все одно, я зараз два слова буквально.
Сергій Андрійович. Так. Угу.
Все одно, так, багато позитивних моментів, але мене не полишає, знову ж таки, високий рівень безробіття, те, що від'їжджають. Тобто це такі дві паралельні реальності. В будь-якому разі вони існують.
Звичайно.
Можливо, знову ж таки, боротьба з корупцією, можливо, вона реальна в такій дійсно маленькій країні, знаєте, як то, в отдельно взятой стране, да.
Так в отдельно взятій страні, а як же?
<laughs> Ось, ні, я маю на увазі, да, чи можна перенести, знову ж таки, це, зокрема, на Україну?
Так і є. А чому ні? Загальні принципи можна перенести. Але ж це я говорю дуже схематично. По-перше, пройшло зовсім небагато часу. Стати багатшим одномоментно неможливо. Тим більше в країні, яка справді бідна, в якій війна ось закінчилась недавно, в якій 20% території окупована російською армією, 40 кілометрів від Тбілісі стоять перший російський блокпост. 40 кілометрів – це година для танку. От. Але завдяки тому, що встановлять прозорі правила гри, що немає корупції, туди йде інвестор. Все більше і більше туди приходять солідних закордонних фірм. І я вже торкнувся тоді до економічної складової, що вони робили. В Грузії приватизовано все, що можна приватизувати.
Тобто всі державні компанії?
Ну, я не кажу, що 100%, але практично все. Ну, наприклад, електрику в них постачає російська компанія, тепло і газ казахська компанія, воду, здається, німецька компанія. Я запитував у мерії Тбілісі, у директора департаменту комунальних послуг, а який процент оплати комунальних послуг? У нас, знаєте, борються за те, що було б хоча б 80 там, чи стільки.
Ну так.
Весь час розмова у нас, чи високі тарифи, чи низькі. У них мерія тарифами не займається взагалі. Це ваша справа і приватної компанії. Якщо вам ці тарифи не подобаються, ви не користуєтесь цими послугами. Держава регулює їх, але лише в загальних рисах. І при цьому в них, принаймні, тарифи на електрику нижчі, ніж в Україні. Але вони вже ринкові. Тобто компанія свій збиток постачати електрику не буде. Так от у них оплата 100%. Як? А я кажу, як ви добилися? А просто хто не платить, той не користується.
То й не хоче.
Того відключають, що миттєво.
Ага.
5 днів людина не оплатила, вона тут же відімкнена. Причому відімкнена не від чогось там, не від тепла, а від електрики. В них придумали цікавий таку форму платіжка. Туди введені всі платежі: вода, сміття, електрика, там, тепло. І електрика стоїть останньою. Тобто, якщо людина платить, вона платить спочатку вивезення сміття, потім там інтернет, потім тепло, а електрику останню. Якщо вона менше заплатила, ніж у платіжці, то відмикають електрику. Це встановлене законодавством, бо її найлегше відімкнути.
Ну так.
Я запитав, а скільки ж відімкнено тоді? Вони скажуть, що це в районі нуля, там 0,03 там, сотих процента.
Угу.
Тобто, коли люди зрозуміли, що електрика, тепло, все це те ж саме, що хліб, чи м'ясо, чи ще що, і безкоштовно його не буде, люди почали це все оплачувати і економити відповідно.
Ну, а з іншого боку, вони мають змогу оплачувати. Ну, відповідно, розумієте, тут також.
Ну так, так. Рівень оплати тих, хто працює, дозволяє це робити.
Тому що у нас, знову ж таки, да, зараз найголовніша ця тема, березень місяць прийде знову підвищення, вересень і так далі, і так далі, і так далі.
Так.
І це найголовніше таке. Ви просто зараз говорите.
Так.
Я думаю, що багато наших телеглядачів вас слухають, да.
Вони вже мене ненавидять.
Ну, я приблизно так.
Але що робити? Правда ж вона така, тобто це є. І це, я ще раз кажу, коли ми оцінюємо із якоїсь одної точки зору, то це буде неправильно. Коли ми говоримо, що там немає корупції, там все дуже регламентовано, де дуже прозоро, це добре. Але з іншого боку, ми повинні сказати, що яка ціна цього з іншого боку. Більше того скажу, шановні глядачі, ви приречені на те, щоб пережити оцей період. У нас так само буде колись. Я хочу, щоб це було швидше. І лише тоді ми, відштовхнувшись від цього, повинні рухатися вперед. Ну і ще останнє скажу стосовно цього. Оці всі перетворення, які вони зробили в галузі державної служби, регулюючих відносин, стали можливими тільки після того, коли вони всі реєстри, всі бази даних перевели в електронну форму. На це пішло 5 років. У них немає, як у нас в БТІ, знаєте, цих папок, там десь щось там шукають, риються, не знаходять, загублять. У них все це в електронній формі. Будь-хто, зайшовши у бази даних, бачить все, що можна. Хто власник чогось там, те, що у нас добивається, а давайте ведемо там електронне декларування. А в них це будь-хто зайде і подивиться, на що витрачає гроші той депутат чи інший, чи хто власник того чи іншого приміщення. От я працював в обласній адміністрації, ми добивалися, так і не добилися, хто власник родовищ на Полтавщині. А там будь-який грузин зайде, хто власник цієї плантації винограду. Тут же написали йому все.
Сергій Андрійович, <clears throat> ну давай, да, я просто це все зараз переварюю, відповідно, да.
У мене ще таке питання, можна? Трішечки відходячи від теми економіки, ви ж іще перебували, ну, певний час просто серед простого населення, так? Були в якихось, можливо, віддалених куточках. От що можна сказати про народ? Якісь спільні риси з українцями, можливо, є? Які настрої в суспільстві?
Ну, настрої, я не можу сказати, що однакові настрої.
Ну так.
Настрої дуже різні. Але перша ознака грузинського народу – це така дружність і, як би це сказати, бажання зробити тобі приємно. Особливо, коли знають, що ти з України. Коли ми запитували кудись пройти, всі з радістю відгукувалися. Коли ми зверталися до поліції підказати де щось, то поліція каже, давайте ми вас підвеземо. Коли ми були у так звана Мцхета, це давня столиця Грузії, де збереглися храми, адже Грузія хрещена була років на 500, на 600 раніше від України, от, то звичайний монах, якого ми там побачили, з радістю нас повів показувати все, що треба.
Так.
І коли ми запропонували йому щось заплатити, він сказав, та ви що, ви ж з України, от в такому дусі.
Скромне житло, але акуратне. Ми не бачили такого, щоб, знаєте, як інколи можна побачити у нас, що там щось там паркан похилився чи ще щось. Дуже-дуже скромно, але акуратно при цьому. Чисто. Тбілісі освітлений вночі, гарно. Контейнери з сміттям, у них контракт із цією фірмою, яка цим займається, очищаються 2 рази на добу. Вночі контейнери миються. Мене здивувало в Тбілісі, чому вони нові? Я думав, тільки закупили. Вони кажуть, ні, це 2 роки десь тому ці поміняні, але кожної ночі машина спеціально під'їжджає до кожного контейнера і миють з милом його, з шампунем. От. Дуже смачна їжа в Грузії, надзвичайно смачна. От суп харчо їхній, баклажани з горіховою начинкою, інше. Коштує це недорого, але це смак того вартий, що воно коштує. Ну і загальне враження — країна, в якій хочеться жити. Хочеться гуляти по вулицях. От у них поліція працює так, що кожні 5 хвилин у будь-якій точці буде поліцейський патрульний автомобіль. В зв'язку з цим зникла вулична злочинність. Просто нема часу у злочинця щось робити. Поліція діє при цьому коректно, але жорстко, якщо щось бачить. Машини залишають уже не зачинені. Це я сам свідок. Автомобілі коштують дуже дешево. В зв'язку з тим, що немає хабарів, розмитнення швидке, дешеве. Ну, от ми були на ринку, ну гарний автомобіль коштує 2-3 тисячі доларів.
Щодо ситуації на дорогах, ви сказали, що ДАІ було ліквідоване, це за всім слідкує поліція, правильно?
Так, патрульна поліція. Але вона, я ж кажу, в кожній точці вона кожні 5 хвилин перебуває.
Угу. Ну, зрозуміло.
Такі маршрути руху, ну, окрема тема їхні автомобілі.
Угу.
Ford Interstellar двохтонний такий <laughs> поліцейський.
Так, ну. Сергій Андрійович, так, <laughs> давайте завершу. Режисери показують.
Тікайте звідси.
Ні, режисери просто показують, що кажуть, що зараз ми всі переїдемо до Грузії. Ні.
Причому зараз, з ефіру.
Ні, ні, ні. Все одно. Теза про те, що країна хочеться, в якій хочеться жити, все-таки вона має стосуватися України, а в Грузію їздити для того, щоб просто відпочити, наприклад, подивитися. І до цього варто прагнути.
Звичайно, звичайно, ми ж їздили туди для того, щоб хоч щось із того, що ми побачили, спробувати втілити в життя тут, в Україні.
Ну що ж, будемо сподіватися.
І я думаю, що це можливо. Тим більше в нас працює грузинська команда. У нас найбільше питання виникло, коли ми поверталися. У нас вже більше року працює грузинська велика команда. Чому у нас вони цього не роблять?
Ну так, Каха Каладзе в «Динамо» також грав, але щось там, да.
Будемо сподіватися, що це лише справа часу.
Да, будемо на це сподіватися. Шановні друзі, ми нагадаємо, що ми спілкувалися з депутатом Полтавської обласної ради, мандрівником, ну, да, Сергієм Солов'єм.
Громадським діячем.
Сергій Андрійович, дякуємо вам за надзвичайно цікаву розмову. Я розумію, що дійсно така тема настільки обширна, говорити можна дуже багато. Ми ще обов'язково, я думаю, з вами зустрінемося і ще поговоримо, скажімо таки, зробимо віртуальні мандрівки і до інших країн також.
З задоволенням.